У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих десантників в Іл-76. 2 роки тому біля Луганського аеропорту терористи збили літак із військовослужбовцями Збройних сил України. Тоді загинуло 40 десантників і 9 членів екіпажу. У день цієї трагедії рідні і друзі загиблих прийшли до стел, встановлених на честь героїв.
Не думати про сина неможливо. Абсолютно все нагадує про трагедію дворічної давнини. Олександр – батько загиблого десантника Сергія. Він щораз сюди приходить із портретом свого сина і не стримує чоловічих сліз. 3 дні його непокоїло передчуття трагедії. Та, будучи у відрядженні, він отримав звістку – Сергій загинув. Як так сталося і хто винуватець 49 смертей?
Я думаю, що суд розбереться взагалі. Ну, якби так, ну, всі підстави виходять, що винуватий Назаров, тому що йому, ну, якби і генеральна, ой, не генеральна, СБУ України доповідало, що будуть збивати літаки. Тим більше перед цим збило, по-моєму, 6 вертольотів і один літак збили. Це ж вже не так, ну, вже було ясно, що там збивають.
Справедливого покарання саме цього чекає дружина загиблого шахтаря Олександра Тетяна. Не ховаючись ні за чиї спини, її чоловік пішов захищати Україну. Вже зараз жінка не пропускає по можливості жодне судове засідання.
Да, мы ждем наказания, мы ждем все-таки правосудия в нашей стране, что виновники нашей трагедии все-таки будут наказаны. Я хочу, чтобы он страдал так же, как все 49.
На честь загиблих бійців у Дніпрі біля Алеї Небесної Сотні встановили меморіальні дошки. На них викарбувані імена тих, хто пішов у небо. Вже другий рік саме 14 червня сюди приходять родичі загиблих.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Про нього можна сказати, народився у сорочці. Олександр летів першим літаком. Приземлившись на локації, для їх команди було невимовним шоком дізнатися, що другий літак із їх товаришами збили терористи, а на ранок побачити останки хлопців.
Наше командування винно, тільки вони знали, що ми летимо. Ніхто не знав. Ми виїжджали, ми ніколи не знали, куди ми летимо, летимо взагалі. Ми знаємо, що вроді повинні летіти. Що, хто, куди, ніхто нічого не знав. Тільки командування могло нас продати.
З роками біль втрати не вщухає, і заглушити його, мабуть, вже ніщо не зможе. Вони не померли, вони пішли у небо. І вже звідти самовіддано знову стоять на захисті своєї землі. Бо десантники є десантниками, вони не помирають. Юлія Поджинська, Гаррі Вагнер із Дніпра спеціально для каналу «Еспресо».